Працюємо далі. Передекоруємо таку дитячу кімнату декоративною штукатуркою шовковисто матова лава. Використовуємо Тіфен-ґрунт, латекс мат і, відповідно, лава шовковисто матова. Колір D13B. Працюємо. І так, стіни готові під фарбування, погрунтовані feidal Тіфен-ґрунт. А тепер будемо наносити фарбу підклад і латекс мат. Колір D31B. Світлий сіренький колір. Наносимо валиком рівномірно. І так проходимо всі стіни по колу, чекаємо повного висихання і будемо наносити саму лаву шовковисто матову. Так, стіна готова до декору. Наносимо далі. Беремо шовковисту матову лаву кольору D31B, той самий, що й підклад. І наносимо.
Ось такий виходить малюнок. Проходимо так всі стіни по колу, і кімната готова.